Національні традиції та символи. 7 грудня відзначається Всесвітній день української хустки. Це свято було започатковано нещодавно, лише 3 роки тому, але з кожним роком воно набуває все більших обертів. До святкування долучаються різноманітні трудові колективи, громадські організації та навчальні заклади. Зокрема, у Козельці до урочистостей долучилися учениці Козелецького ліцею №1, дитяча бібліотека та Козелецький музей історії ткацтва Чернігівщини. Разом вони пригадали давню історію хустки та українські традиції.
Без хустки жінка нікуди не виходила. Починаючи із самого дитинства і закінчуючи життя, тому що покрита голова вважалася, не покрита голова вважалася гріхом. Тому завжди на голівки дівчаток були віночки, на уже головах жінок, заміжніх і похилого віку завжди була хустка. Хустка має і обрядове значення, і оберігальне значення, тому що всі речі, які знаходяться і входять у комплекс українського одягу, жіночого костюма, вони також несуть як оберігальне значення, тому що без покритої голови, як говорили, це був великий гріх. Хустки були і святкові, і буденні, вони були шерстяні, зимові і ходили і влітку.
Хустка також була обов'язковим атрибутом на кожному українському весіллі. Впродовж усього святкування руки молодят мали бути покриті хустками, аби ніяка нечисть не проникла у їхню сім'ю. А під кінець весілля їхні хустини зв'язувалися докупи і з весільним вбранням складали до скрині та зберігали як сімейний оберіг. Саме тому її передавали з покоління в покоління, мов дорогоцінний скарб.
І я хочу, щоб ми передавали ці традиції, щоб дітки наші розуміли, знали звичаї наші, звичаї нашого українського народу. І щоб вони з трепетом з бабусиних скринь діставали такі яскраві хустки, діставали сорочки, фартушки, щоб вони пам'ятали, що ми є українці, що у нас, в українців, завжди були символи, традиції, і вони завжди будуть. І ми своїм дітям будемо це передавати.
Наостанок дітки зачитали вірші, які присвячені хустці, та зробили тематичні фото. А працівники музею провели невеличку екскурсію, де розказали про історію українських тканих виробів, а також інструментів народного побуту.